Це коридор пошани посмертному донору. Рідні чоловіка погодились, щоб три його органи – серце, печінку і нирки – трансплантували іншим людям. Операції з пересадки органів у Житомирській обласній лікарні почали робити у 2022 році. Станом на 24 квітня цього року тут провели 13 таких втручань. Операцію, на яку чекає Олена, у жодній лікарні області ще не робили. Захворювання легень у дівчини лікарі виявили 10 років тому.
Що я чекаю від цієї операції? Я хочу насамперед, напевно, саме банальне – нормально дихати, жити, ходити. Чому цим не скористатися, якщо можна? Тому що це не життя. Якщо можна щось зробити, то чому ні?
Там має співпасти дуже багато нюансів, зійтися разом. Коли співпадає дуже багато факторів, ми виходимо на розмову із родичами. Дають або не дають родичі згоду на донорство. І ось це є проблемою, тому що родичі, на жаль, на зараз не часто погоджуються на посмертне донорство. Люди до цього не готові морально. Коли ми виходимо до них з такою розмовою, ми отримуємо відмову, на жаль.
Першу пересадку печінки у Житомирській обласній лікарні провели 20 березня 2023 року під керівництвом трансплантолога Дмитра Харькова. Ірина, вчителька із Житомира, також потребує пересадки печінки. Жінка хворіє з 2007 року. Наприкінці 2022-го вона написала заяву для внесення до листа очікування.
Я чудово розумію тих людей, які мають так віддати це, бути донорами, або їх там батьки, чоловіки, діти. Але скажіть, як заспокоїти старшу доньку, яка плаче, ти чуєш ночами в подушку, що їй сказати? А що сказати маленькому сину, який, коли тобі погано, біжить і питає: мама, тобі водички, мама, ти не помреш.
Лист очікування у нас працює наступним чином. Всі пацієнти вносяться в базу даних, єдину базу даних на Україні, і при появі донора, в залежності від сумісності донора і пацієнта-реципієнта, проводиться трансплантація органів. Що стосується посмертного донорства, це серце, печінка, легені, то сумісність. Ми повинні провести всі необхідні дослідження безкоштовно, ще раз підкреслюю, для наших пацієнтів, жителів нашої області. І як тільки є сумісність, зразу ми запрошуємо пацієнта, жителя нашої області, і проводимо трансплантацію.
На сьогоднішній день в області замісною нирковою терапією лікується 228 пацієнтів. Це програмний гемодіаліз, те, що ми бачимо зараз, і 15 чоловік на перитоніальному діалізі. Всі ці пацієнти в перспективі потребують трансплантації нирки.
На мою думку, слава Богу, вже почалась у нас посмертна трансплантація. Пріоритетним має стати все-таки цей напрямок, він превалює в усьому світі.
Олександр тричі на тиждень проходить сеанс гемодіалізу. Чоловік розповів, що поки не написав заяву на трансплантацію нирки.
Мене не поставили, в мене дуже високий тиск, мені треба його спочатку вилікувати, щоб збити тиск. А тоді вже будемо вирішувати. Якщо тут буде, звичайно, було б дуже чудово, щоб це було тут близько.
Анатолій Матвійчук разом з колегами провів 11 операцій з пересадки нирки, одна з них від посмертного донора.
Це один із напрямків, який на сьогоднішній день в медицині в Україні розвивається дуже потужно. Років 5 назад це були поодинокі випадки для наших пацієнтів. Наші пацієнти стояли в великих чергах в Міністерстві охорони здоров'я для того, щоб отримати допомогу за кордоном, тому що в Україні ця допомога надавалась на дуже мінімальному рівні. І саме головне, що наші спеціалісти, наші лікарі в нашому закладі, в нашому відділенні і в Україні можуть надавати цю допомогу.
За словами трансплант-координаторки обласної лікарні Марини Стадник, 160 пацієнтів потребують зараз пересадки нирки, 20 печінки, 10 трансплантацій серця. Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.